Число 5 несе енергію гармонії та балансу. У стосунках в парі воно допомагає зберегти рівновагу між я та ми. У кожних стосунках важливо мати свободу вибору, любити не через страх втратити, а через бажання бути разом. П'ятірка нагадує, у партнерстві є 5 складових, які допоможуть жити у гармонії та балансі. Це любов, довіра, повага, підтримка та свобода. Коли вони присутні, пара росте і розкривається, а не тягне одне одного вниз. Міні-практика. Сядьте з партнером навпроти, візьміться за руки. Кожен по черзі називає 5 речей, за які вдячний іншому, навіть маленьких. Зробіть 5 глибоких вдихів і видихів разом. Скажіть: «Я вибираю тебе з любов'ю і свободою». Ця проста вправа допоможе нагадати: справжня любов – це коли обидва вільні, але свідомо обирають бути разом. Записуйся на онлайн-програму «Жінка-магніт». Твої найкращі стосунки вже чекають на тебе.